Почав служити в ЗСУ ще з 16-го року. 3 роки був на контракті, був в зоні АТО, потім звільнився по закінченню контракту. Ну, так як почалася повномасштабна війна, як знаходився в першій групі резерву, так як я розумію, що маю якийсь досвід, то я щось можу показати, щось навчити, і, ну, обов'язок. Просто якби.
Чоловічий, громадянський.
Так.
І те, й друге.
Ну так. Да. Я не хочу просто, щоб військові з Російської Федерації знаходилися в моїй області і взагалі на території України. Я йшов не за гроші, я прийшов з перших днів, 28 лютого я вже знаходився в війську. Так що гроші тут, я думаю, що не при чому. Ну, понятно, що треба, щоб, ну, була і зарплата, і все, бо тому що є і діти, і сім'я, але, ну, ж з самого початку, ну, ніхто ж не йде за гроші, нічого.